Усім привітики! І я зараз розповім про зміни XP в оновленні 0.22.0. І у нас в стендофі сьогодні з'явилася така менюшка в новостях, там, де зміни XP в оновленні. Ми переходимо на цей сайт, і тут все окремо написано. Зараз я все розберу і вам все розкажу. Ну, а перше, що нам розказали, що усі облікові записи і всі його рівні досягнуті і прогрес ветерана будуть переплетені, тобто покращені системою. І тепер ми можемо необмежений мати рівень в стендофі. Тобто, якщо колись ми доходили до 50-го рівня, і ми получали медальку ветерана, яку можна було забрати. А тепер ми будемо за кожен рівень, ось тут можна подивитися, получати за кожен рівень всякі експішки, боксики, ой, кажу експішки, коїни, бокси, ось тут скіни деякі, рамочки добавлять для аватарок, як в PUBG Mobile. І на 90-му левелі, на 90-му рівні ми получимо Charm SO2. Ось тут нам показали. І це буде така собі дорога слави, чи що це таке буде. Оновлено вікно винагороди. Тобто, як я вам казав, унікальну нагороду, срібні монети, ящики, рамочки. Ось тут красиво так все показано, дуже прикольно. Також буде додати ветеранський прогрес. Тобто, усе, що ви набули за ці роки, не зникне в повітрі, і це прийде до ветеранського прогресу. І він стартуватиме з 1 січня і буде називатися «Прогрес ветерану 2023 року». Тобто там можна буде, ось так він буде виглядати. Там можна буде отримати медальки всякі, бронзу і так далі. І нам потрібно буде, щоб отримати всякі медальки, набагато менше XP получати, щоб їх отримати. Там буде діамантова медалька, сільверова, бронза. Це щось похоже на систему калібровки. І типу еліта голда, голда і так далі. Там буде Еліт Голд, це буде ланка, типу планка між платиновою і якоюсь то там медалькою.
За прогрес ветерана також можна буде отримати всякі щитки, або я не знаю, що це таке щитки, але можна ще буде отримати графіті всякі. Тут навіть є ветеран бронза, silver, gold, як я зрозумів, ranger. Що це таке? Щось ще там. Оцяке ось таке буде. І там буде, типу. А, це буде, напевно, еліта, а це буде легенда. І ось тут якісь щитки, це, напевно, щитки, які будуть десь біля нікнеймів ставитися, ось так, як медальки. І графіті теж таке ж саме. І наскільки тут написано, я зрозумів, що у кожен ветерановий прогрес буде оновлятися кожного року. Тобто є ветерановий прогрес 2023 року, 2024 і так далі. І що найцікавіше, я не розумію, чи, я не знаю, тобто можна було закалібруватися в союзниках пограти або матчмейкінг, можна було тільки тоді, коли ти досягнеш п'ятого левела. І непонятно, чи з якого левела буде, чи з першого левела буде, чи якісь ще левели додадуть. Це все можна, я не знаю, коли це ми побачимо. Але я про це відео <laughs> якесь зніму. Ось що мені найцікавіше було, от я не мені цікаво, чи кожен буде якась скін на оружку буде додаватися кожні 10 левелів, чи там кожні 20-25 оцих рівнів. Очевидно, що ці усі скіни не можна буде купляти, адже економіка ігри буде падати, і це, так сказати, буде фармилка голди. Типу, поставив на ніч собі там якийсь там аккаунт лівий, собі він собі набиває XP, фармить оружие, скіни, ти потім собі це все перекидаєш на основу, і там ти ходиш скінами. А Axelbolt, типу, не будуть получати з цього прибутку, адже нащо людям донатити в гру, якщо можна просто ось так зробити. Безплатно і легко. І ось що мені цікаво, стаття вийшла тільки сьогодні о котрій годині? О другій годині, а чомусь оновлено вчора.
І ось тут є оці рамочки. І 55, 155, 250, 350, 450 і 600. Як думаєте, що це таке? Чи це буде нафармлена XP? Чи це буде якісь там рівні, чи це ще щось додадуть, що можна буде за оце получати? Якась дивина. Ну, ніхто не знає, і про ці 55, 155, 250 і оці всі числа ніхто не сказав. Ну а на цьому усе. І усім па-па, до нових зустрічей!